Майданчик. Скидання, удар! Один-один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Україна встановлює антирекорд. Лише три клуби У П Л у одній четвертій фіналу. Є і трансферні інтриги. «Мілан» знову дивиться на Довбика. «Челсі» прицілюється до Вінісіуса. Що це означає для Мудрика? Українці за кордоном — від критики Забарного і тонусу Циганкова до рекорду Трубіна і дебютної результативної дії Богданова в Німеччині. Плюс кадрові новини по Зінченку та гучний арбітрський скандал після класичного. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Мадридський «Реал» не полишає спроб відстояти Андрія Луніна після його вилучення в Ель Класіко. Клуб готує другу апеляцію на рішення суддівського комітету. Нагадаємо, у поєдинку проти Барселони, який закінчився з рахунком два один двадцять шостого жовтня, український воротар отримав червону картку після епізоду з кількома гравцями каталонців. У «Реалі» переконані, що арбітр Градо Сото прийняв надто суворе рішення і вимагають його перегляду. Перша спроба вершкових змінити вердикт успіху не мала. Однак у клубі впевнені, що мають аргументи на користь Луніна. Проте шанси на пом'якшення покарання залишаються мінімальними. Тож українець найімовірніше пропустить матч одинадцятого туру проти Валенсії. Напередодні важливого матчу турецької суперліги між Галатасараєм та Трабзонспором головний тренер останнього Фатіх Теке звернувся до українського вінгера Олександра Зубкова з особистою промовою. Теке наголосив на ключовій ролі Зубкова у команді та закликав його брати на себе більше відповідальності на полі, покладаючись на його досвід та здібності. Наставник впевнений, що український вінгер здатен бути рушійною силою команди у цьому матчі. Мілан може повернутися до ідеї підписання українського нападника Артема Довбика, який нині виступає за Рому. Керівництво Росонері уважно стежить за ситуацією навколо форварда і не виключає повернення до переговорів узимку. Влітку сторони вже розглядали можливість обміну. Довбик мав перейти до Мілана, а Сантьяго Хіменес приєднатися до «Вовків». Однак домовленість тоді зірвалася. Зараз же потенційна угода може знову стати актуальною, особливо якщо український форвард не зможе стабілізувати свою гру в Римі.
Розіграш Кубка України сезону двадцять двадцять п'ять двадцять двадцять шість вже увійшов в історію, встановивши сенсаційний та унікальний антирекорд. Вперше за весь час проведення турніру до стадії одної четвертої фіналу пробилося лише три представники елітного дивізіону – Київське «Динамо», Харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять та Черкаський ел ен зе. Цьогорічний розіграш Кубка став справжнім тріумфом для команд з нижчих ліг. У вісімку найсильніших потрапили одразу чотири представники першої ліги – Буковина, Інгулець, Чернігів та Фенікс Маріуполь. І навіть один клуб з другої ліги – Київський «Локомотив». Це є абсолютним рекордом в історії турніру. Попереднє досягнення датується сезоном дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять, коли до чвертьфіналу вийшли чотири команди У П Л. Тепер же історія переписана, а такий склад чвертьфіналістів гарантує, що у півфіналі турніру точно зіграє принаймні одна команда не з елітного дивізіону. Головний тренер «Жирони» Мічел Санчес прокоментував нинішній стан українського вінгера Віктора Циганкова, який нещодавно повернувся після травми. Наставник визнав, що Циганков поки що далекий від своєї найкращої форми, але підкреслив, усе вирішується ігровою практикою. Циганков чи Лемар, їм потрібно грати більше, щоб вийти на свій оптимальний рівень. Головне, що вони вже здорові. Ми чекаємо, коли вони знову наберуть свій ритм, сказав Мічел. Український захисник Ноттінгем Форест Олександр Зінченко не зможе допомогти своїй команді у важливому матчі десятого туру англійської прем'єр-ліги проти Манчестер Юнайтед. Як повідомив головний тренер лісників Шон Дайч, відновлення гравця після травми затягується. Наставник Ноттінгема розповів, що ушкодження українця виявилось серйознішим, ніж очікувалось спочатку. Зінченко, на жаль, поки що не може грати, і це триватиме трохи довше, ніж ми думали, заявив Дайч, не уточнивши конкретний термін повернення. Нагадаємо, двадцятивосьмирічний захисник отримав травму ще двадцять третього жовтня у матчі у Лізі Європи проти Порту. Відтоді він не з'явився на полі, а його відсутність є серйозним ударом для команди, яка веде запеклу боротьбу за виживання в А П Л. У поточному сезоні Олександр Зінченко провів за Ноттінгем Форест шість матчів, ставши одним з ключових гравців команди. Наразі лісники посідають вісімнадцяте місце в турнірній таблиці, і повернення досвідченого українця є вкрай важливим для покращення результатів. Кінцівка поєдинку «Динамо-Шахтар», який закінчився з рахунком два один у рамках одної восьмої Кубка України, завершився неприємним інцидентом за участю головного арбітера Дмитра Панчишина. Під час компенсованого часу суддя закликав болбоя швидше повернути м'яч у гру, проте зробив це російською мовою. «Давай м'яч, давай быстрее».
Такий момент не залишився непоміченим і викликав хвилю обурення серед вболівальників у мережі. Для українського футболу, особливо в умовах війни, подібні ситуації сприймаються надзвичайно болісно. Очікується, що цей епізод може отримати оцінку з боку комітету арбітрів У А Ф. Цікаво, що саме Панчишин був призначений і на друге класичне матч «Шахтар-Динамо» в чемпіонаті України, що відбудеться другого листопада. Перемога київського «Динамо» над донецьким «Шахтарем» у Кубку України стала не лише приводом для радості вболівальників, а й об'єктом гострої критики. На думку експертів програми «Та то таке», цей результат є оманливим і може мати негативні наслідки для київського клубу в довгостроковій перспективі, адже він лише маскує глибокі ігрові проблеми. Експерти вважають, що ця перемога, здобута завдяки голам Андрія Ярмоленка та Едуардо Герреро, стала для головного тренера Олександра Шовковського своєрідною індульгенцією. Вона, ймовірно, врятувала його від відставки принаймні до зимової перерви, але водночас загальмувала необхідний процес пошуку нового, сильнішого наставника. Саме тому результат, який виглядає як тріумф, аналітики назвали, цитуємо, стратегічною поразкою для розвитку клубу. Особливу увагу експерти звернули на якість гри. Вони зазначили, що в першому таймі «Динамо» не змогло нічого протиставити супернику і виглядало безпорадним. На їхню думку, команда Шовковського не має плану «Б», не вміє адаптуватися під суперника і здатна перемагати нинішній «Шахтар» лише тоді, цитуємо, коли «Шахтар» сам приходить і віддає цей матч. Таким чином, хоча «Динамо» і перервало чотирирічну серію без перемог та вийшло до чвертьфіналу, ця перемога залишила більше запитань, аніж відповідей. Не уникнув критики і наставник гірників Арда Туран, який вже вилетів з Кубка України та не зміг вивести команду до Ліги Європи. Вже другого листопада команда знову зустрінеться в рамках У П Л, і ця гра покаже, чи були зроблені правильні висновки після кубкового протистояння. Молодий український футболіст В'ячеслав Собослой, який раніше виступав за «Юкса», продовжить свою кар'єру у Франції. сімнадцятирічний гравець приєднався до основної команди «Ніцце», де буде розвивати свої навички та боротися за місце у складі команди. На початку тренувань у новій команді В'ячеслав отримав травму, яка могла зірвати його старт, але він швидко відновився та вже встиг дебютувати за молодіжний склад «Ніцце», демонструючи свій потенціал і прагнення прогресувати. Раніше цього літа «Юкса» пропонувала йому новий контракт, проте сторони не змогли домовитись щодо кількості ігрового часу, який отримував би футболіст. Для В'ячеслава перехід у французький клуб став важливим кроком у кар'єрі, який дає шанс показати себе на міжнародній арені та привернути увагу скаутів інших європейських команд.
Український центральний захисник Ілля Забарний продовжує набирати ігрову практику у складі П С Ж, але його старт у Франції викликає суперечливі оцінки. Після нічиєї з Лор'яном один один у десятому турі Ліги один, де Забарний провів на полі всі дев'яносто хвилин, іспанський журналіст Онрубіа Рамос поставив під сумнів рівень гри українця. На думку оглядача, новачок П С Ж поки не демонструє тієї впевненості, яку мав у Борнмуті. Він відзначив, що Забарному важко нав'язувати боротьбу суперникам і приймати правильні рішення у вирішальні моменти. Рамос вважає, що футболістові потрібен час, аби адаптуватися до нового чемпіонату та стилю гри команди Луїса Енріке. Юний український нападник Дмитро Богданов провів дебютний матч за основну команду берлінського «Уніону» і одразу залишив помітний слід. вісімнадцятирічний форвард з'явився на полі на шістдесят сьомій хвилині замість Андрія Ілліча, коли рахунок був рівним один один. Команди довели гру до овертайму, і саме тоді Богданов зробив вирішальний внесок. На сто шостій хвилині він віддав результативну передачу на Данила Дукі, який точним ударом приніс залізничникам перемогу на вихід до однієї восьмої Кубка Німеччини. Для Богданова це справжній прорив. У молодіжній бундеслізі Ю дев'ятнадцять цього сезону він уже забив десять м'ячів у шести зустрічах і тепер уперше заявив про себе на рівні дорослого футболу. Українські клуби підтвердили свій авторитет на європейському трансферному ринку. Завдяки вигідним угодам із вихованцями Україна потрапила у престижний рейтинг Ці Ес, що оцінює доходи клубів від міжнародних продажів власних гравців за останнє десятиліття. За даними дослідженнями, українські команди заробили близько триста тридцять дев'ять мільйонів євро, посівши п'ятнадцяте місце серед п'ятдесяти країн світу. Найбільший внесок у цей показник зробили перехід Михайла Мудрика з «Шахтаря» у «Челсі» – сімдесят мільйонів євро та трансфер Іллі Забарного з «Динамо» до «Борнмута» – тридцять три мільйони євро. Лідерами рейтингу залишились традиційні трансферні держави. Франція очолила список із майже чотирма мільярдами євро. За нею йдуть Бразилія, Іспанія, Португалія та Нідерланди. Експерти відзначають, що українські клуби суттєво покращили свою трансферну політику за останні роки, навчившись не лише розвивати таланти, а й вигідно продавати їх за кордон, що стає стабільним джерелом доходів для клубних бюджетів. Європейські гранди дуже уважно стежать за ситуацією навколо Віталія Миколенка. Захисник збірної України та англійського Евертона може стати одним із найцікавіших потенційних трансферів найближчих сезонів. Британське видання фор фор ту Включило українця до списку з десяти футболістів, у яких контракт завершується влітку дві тисячі двадцять шостого року. Миколенко посів десяте місце у рейтингу, де поруч із ним фігурують такі зірки, як Бернарду Сільва, Майк Меньян, Душан Влахович і Ібраїма Конате. Журналісти відзначають, що Евертон нещодавно продовжив угоди з Джеймсоном Тарковські та Джорданом Пікфордом. Однак майбутнє українського захисника поки залишається відкритим. Якщо клуб не встигне домовитись про новий контракт найближчим часом, Миколенко вже в січні дві тисячі двадцять шостого року отримає право підписати попередню угоду з іншим клубом. Лондонський «Челсі», видається, готує нову сенсацію. У сферу інтересів синіх потрапив зірковий вінгер мадридського «Реала» Вінісіус Жуніор. Чутки про можливий перехід підігріваються напруженою ситуацією навколо бразильця в іспанському клубі. Ситуація загострилась після останнього «Ель Класіко» проти Барселони, коли Вінісіуса замінили. Футболіст демонстративно залишив поле, після чого вступив у гарячу суперечку з наставником Хабі Алонсо. Гравець загалом незадоволений своїм становищем у Мадриді, і «Челсі» уважно стежить за розвитком подій. Додатковим фактором є контрактна ситуація. Угода бразильця з «Реалом» спливає через вісімнадцять місяців. І, за даними інсайдерів, клуб поставив йому ультиматум: або він підписує новий контракт до літа, або буде виставлений на трансфер. Потенційний перехід Вінісіуса до «Челсі» може мати прямі наслідки для майбутнього українського легіонера Михайла Мудрика. Бразилець виступає на тій самій позиції лівого вінгера, що й українець. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.